Поговоримо про мотивацію. Що насправді стоїть за словом «обов'язок»? І, знаєте, від нього залежить буквально все: наше життя, безпека, свобода.
А працює він злагоджено лише завдяки відповідальності кожного з нас.
Погодьтеся, слова «обов'язок» чи «конституція» звучать якось, занадто формально. Але насправді за ними наша спільна здатність захистити свободу.
І вся ця робота починається з простого, але важливого усвідомлення.
Ось вона, ця формула. Права завжди йдуть пліч-опліч з відповідальністю. І цю ціну щодня платять наші захисники, власне, своїми життями. Тому виконання обов'язків – це не якийсь тягар, це, перш за все, повага.
Глибока повага до себе, до країни і до тих, хто її боронить.
Добре, але що це означає на практиці? Які саме обов'язки є в громадянина? І, звісно, що таке військовий обов'язок саме сьогодні в наших реаліях? Та чому це взагалі важливо для всіх, навіть для молоді? Розуміння цього – це і є той самий перший ключовий крок. Вибір, який зрештою визначає, ким ми є для своєї країни.